Мої вітання, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Вирішила зробити молочний сир з кефіру. Вчора увечері поклала отаку пачечку 2,5% жиру в морозильну камеру. От зараз я розріжу, дістану цей заморожений кефір, відрізала вже марлі шматок, подвійна тут, і отак на дуршлаг поставила, і зараз сюди викладу цей заморожений кефір, щоб він стікав. Отак виглядає. Це така 900-грамова пачка. Отак. Зараз я прикрию і залишаю в спокої. Згадала, по молодості робила такий, знаєте, крем для торту сирний. Пройшов час. От вже, бачите, грудочку цього крем-сиру я дістала. Подивіться, скільки цієї сиворотки. Он, гляньте, що навіть не виходить це покласти сюди під груз. Я вимушена оце зляти зверху. Бачите, як багато стекло. Так, ну і тепер треба отак скрутити добре у марлі цей сир. Так, перевернути цю грудочку. Зверху тарілочку і зверху ще такий груз. Це в мене смалець куплений, між іншим, півлітри 50 гривень. І теж на декілька годин отак залишаю. Пройшло 2 години. Зараз подивимося, яким вийшов сир. Так, ще бачите, скільки сироватки виділилося. Заради цікавості зараз зважу і буду знати, скільки сиру вийшло з 900 грамів кефіру. У мене вийшло 237 грамів. Супер! Дістала я з марлечки. Отакий вийшов молочний сир з кефіру, дуже ніжний, нагадує мені сир Філадельфія. Подивіться, отакий він, бачите, масний. На смак дуже добрий. Можна додати кріп, можна додати зелену цибульку, за бажанням перчик, підсолити, але я вже спробувала, я солити не буду, ну хіба що добавлю трішечки кропу і цибульки зеленої. Зараз в мене є хлібець, і я зараз його намащу. Друзі, шикарно! Я гадаю, якби я ще більше груз потримала зверху, то він би був ще більш твердіший, але я не хочу твердого такого дуже, от, щоб різався. Я хочу, щоб отак його можна було намастити або на канапку, або на хлібець. Красота! Впевнена на 100%, що це буде дуже-дуже смачно.
Дорогі мої друзі, робіть такий сир з кефіру. Це направду дуже-дуже смачно, ніжно. Я раджу, спробуйте. І нічого важкого в тому немає.